Якщо немає ідей, з чого почати?
Питання, до чого людина тяжіє, до якогось конкретного бізнесу, чи хоче бути, наприклад, блогером, тому що це дві різні стратегії, і вони обидві можуть бути дуже сильно фінансово, дуже економічно вигідними. Якщо людина, наприклад, хоче і тяжіє до чогось, то, звичайно, якщо це бізнесмени, там, фінансисти, вони відкривають звіти, що на ринку зараз гарно йде. І те, що не йде, вони туди не йдуть. І насправді є таке правило, що усі механіки продажу вже придумані. Нічого не треба придумувати. Треба просто вивчити ось цю питання комерції, і якщо зараз мова про e-commerce, треба просто дослідити digital-маркетинг, а потім нащупувати, що найкраще продається. Порада така, що якщо така сама проста порада, то не йти туди, там, де немає пропозицій. Дуже часто підприємці або новачки, вони хочуть зробити щось нове на ринку. Тобто, не ось, наприклад, є звичайні пелюшки, є там такі пелюшки, а є там якась супер технологія, там знає про неї троє людей у світі, і я її привезу в Україну і буду продавати. Не продаси її. Продається тільки те, що гарно продається.
Я тобі скажу, це в мене таких два досвіди було, коли я говорю, що люди продають щось нове, щось незнайоме для ринку, і вони продають так, ніби вже всі повинні це знати. І я говорю, то есть от в хрен зна чом ти лучший. Ну, типу, продаєш тринди-минди, це непонятно що, але ти в цьому тринди-минди лучший.
<laughs>
Але це не впливає на продажі. Тобто так, коли ми починаємо робити охвати, ми повинні робити їх з чогось дуже зрозумілого.
Да, це не бізнес.
І там, не знаю, відрізнятись кольором, ціною, але чимось дуже простим.
Так.
А коли люди от прям ноу-хау запускають, я згодна.
Так.
Ну, мені здається, що це універсальне правило, якщо ідей ноль, просто треба взяти, що тобі особисто цікаво. Кущі стригти, тарілки, якісь там красиві сервірування, чи там, я не знаю, компот з ягод. І от з цього починати. Тому що всі хочуть вигадати що-то едакое.
Так.
У мене була колись учасниця одного мого проєкту, вона зробила 280 тисяч підписників, вона в нас проходила школу блогера і в Ютубі, це взагалі більше, ніж у мене.
О.
Вона просто знімала, ну не просто, але вона знімала відео, як вирощувати фіалки.
Клас. <laughs>
Ну, людина була просто фанат цих фіалок, і відповідно...
Так. І це, я зрозуміла, це насправді дійсно дуже важливо, тому що мова тут ще йде про те, що на якому етапі людина зараз придумає цей бізнес. Наприклад, є велика різниця між тим, що у вас 10 тисяч або 100 тисяч євро, і ви думаєте, куди їх інвестувати, щоб зробити бізнес. А інша справа, коли у вас нуль, і ви хочете з нього зробити 10 тисяч доларів.
І тут вже вступають фактори інші. Хто буде робити це просування, хто буде створювати продукт, який він тоді, відповідно, якщо у вас є от любов до фіалок, то логічно людина може робити ці фіалки. Хто буде просувати? Ця людина, яка любить фіалки. Тут все просто. І тому, коли зараз людина з нуля хоче щось робити, вона має зрозуміти, чи вона зможе це зробити, ну, наприклад, фактично, чи вона зможе там цей асортимент забезпечити, але друге, як вона збирається це просувати. І ось тут є великий момент ось цієї любові і до чогось, якби прихильності до чогось. Я б, наприклад, крім як на тему маркетингу, не могла б знімати щодня більше 3 роликів, як я зроблю це для TikTok. От мене там багато що хто кажуть, там, знімай про Німеччину. Кажу, ти не хочу я знімати про Німеччину, я її знаю вздовж і впоперек, мені тут нічого немає, ноу-хау я майже не знаходжу для себе, і воно мене не настільки запалює. Я люблю, поважаю ці можливості, мені подобається, але це не моя тема. Мені кажуть, розповідай про стосунки з дітьми. Кажу, це не моя тема, я не можу бути блогером, тому що я не зможу, я запишу 20 відео, от, наприклад, якщо мені треба буде качати цю тему органічно, безкоштовно, без реклами, то це значить, що мені туди треба вкласти свою таку пристрасть. А моєї пристрасті в цих темах нема.
Мгм.
І тому тут дійсно вирішальним тоді чинником є тема, на яку ви можете довго говорити, якщо ви збираєтесь це просувати органічно, методом типу, як створювати контент.
Мгм.
Інша справа, якщо знову ж таки ви йдете продавати зерно, <laughs> насіння, там ваші блогерські...
Ну, дуже часто люди або намагаються, це ти дуже точно підмітила, щось таке продавати, в чому вони самі не дуже розбираються, але гарно звучить. А потім друга помилка – це коли люди намагаються вкласти багато грошей там в оренду приміщення.
О.
Мы откроем центр, це моя любима тема, ми откроем магазин, центр, тобто я ще нічого не продала, але вже в мене є магазин. І я завжди говорю, що треба визначитись, ви туди йдете самостверджуватись чи гроші заробляти. Да?
Так, так.
Це дуже велика проблема. Ну і третє, це, от, наприклад, було запитання про блогерство, чи не пізно ставати блогером.
Ні.
Да, моя думка теж, що не пізно, але питання в тому, що просто багато хто тверезо себе не оцінює. Да, тобто, ну, тобі кажеться, що ти офігенний. От уявіть, що зараз там, не знаю, 280 тисяч блогерів, і, ну, все ж таки новий блогер, він це як новий співак, в нього має бути там якась особливість, типа якась, ну, типа щось, що він робить, те, чого інші не роблять, про що ця тема. Ну, тобто, все одно тут уже має бути якась конкурентна історія, такий цілісний погляд на себе. Ти можеш на якомусь хайпі там зайти пукати або ще щось, але треба розуміти, для чого це все. Тому що стати блогером все одно для чогось, для того, щоб там продавати рекламу через сторіси, або, ну, тобто кінцева мета.
Так.
Просто сама влюбленість, ну, тобто, Це нікуди. А ще якусь я хотіла таку сказати думку, що насправді от проблема більшості експертів, що вони поглинуті в професію, і вони дуже часто не бачать, як їх сприймає аудиторія.
Ну, це є аспект. Я, якщо про блогерів, можу швидко два моменти сказати, які я як маркетолог бачу. Що перше, так, якщо людина йде в блогери, це отой аспект, що треба розуміти, що конкретно ця людина може дати іншим і чим вона має запалити інших. Але якщо з точки зору маркетингу, то є момент, що блогер – це людина, яка робить бізнес на тому, щоб зібрати велику аудиторію. Ця аудиторія стане плейсментом для реклами, і фактично на старті шляху блогера людина вже має розуміти, яку рекламу, яких рекламодавців вона хоче залучати. Тому що якщо там, наприклад, мама хоче там якісь отримувати контракти від памперса, наприклад, то вона не може заходити в тему дискотеки, якихось стосунків з випадкових чоловіками і всяке таке інше. Тому що той памперс ніколи в житті, маючи свої дуже чіткі гайдлайни, з ким співпрацювати, з ким ні, ніколи в житті на цю людину не перейде, не буде пропонувати їй співпрацю. Тому блогер має одразу розуміти, для кого ця вся бурхлива активність. Для самоствердження, і тоді щось із цього вийде, можливо, але це не бізнесовий шлях. Це шлях може бути в нікуди, і це якраз на тому і тисячі блогерів, мільйони, мабуть, початківців, вони починають оце щось генерувати бурхливу активність, вона нічим не закінчується, так, вона нікуди не приводить.
Що-небудь. Да.
Людина думає, що я невдаха, і втрачає до цього цікавість. Тому треба завжди знати на старті, що це має містити стратегію, яка цільова. І тут момент такий, що тут є велика різниця між тим, якщо ви просуваєте свій бізнес як юніт, і якщо ви просуваєтеся як блогер. Як блогер дуже важливий момент, що ви маєте охоплювати аудиторію не та, яка прийде і вас щось купить, а та, яка купить у вашого майбутнього рекламодавця. Це ще складніше. Грубо кажучи, якщо б я хотіла зараз стати блогером, я б мала визначити, на кого я таргетуюся, на лабутен і на фешн, на спортивні бренди я, значить, буду бігати, віджиматися, чи я буду орієнтуватися на якусь сімейну тему і там вже ширший, наприклад, діапазон. Другий момент у цьому аспекті – це те, що люди чомусь розуміють, що блогер – це та людина, до якої на Мерседесі приїдуть ввечері, підпишуть дуже гарний контракт, таку ще печатку гарну поставлять, і зразу буде там мішок грошей з цим. Вони не розуміють, що робота блогера на залучення рекламодавця – це велика маркетингова і комерційна діяльність, там, де має бути сейлзмен <laughs> або якийсь асистент, який буде вишуковувати всіх потенційних рекламодавців, пропонувати їм дуже вже сформований, дуже класно, правильно сформований медіа-маркетинг кіт, який містить ваші охоплення, хто ваша аудиторія, звідки вони, з чим вони цікавляться, з яких джерел вони приходять, в якому каналі ви їх найлегше можете охопити, Де буде це найпродуктивніше. І тоді це виглядає як звичайний B2B насправді бізнес, коли ви заходите і пропонуєте свої послуги бізнесу, навіть не B2C, а B2B, business to business. Тобто ви як бізнес пропонуєте placement, тобто ваші будь-які, ви, наприклад, відомі в instagram, значить ви кажете, у мене instagram, він ось такі має ознаки, і вашій бізнесу буде великий профіт, якщо ви, велика перевага, якщо ви прийдете, то в мене розміститесь рекламу. І вся моя аудиторія буде лояльна до вашого бренду. І це складна робота. Ми коли співпрацюємо з блогерами, насправді це в більшості випадків завжди запити від блогерів і від продюсерських центрів, які керують цими блогерами, вони пропонують і пропонують дуже настирливо. І якщо якийсь блогер набере великої популярності в instagram, ютубі чи в tiktok, він просто буде популярним для себе насправді.